Шановні депутати, <clears throat> відповідальність ми несемо всі. Є перспективний план розвитку об'єднання громад. І перший варіант, перший варіант, який ми отримали, і адміністрація Броварського району, і районна рада, це був розроблений фахівцями, це Інститут регіонального розвитку, це радники Верховної Ради, народні депутати. І той варіант, варіант ми опрацювали, він не виходив за межі нашого Броварського району. І коли ми створили робочу групу, неодноразово ми були, також працювали у обласній адміністрації, в обласній раді, і було сформовано згідно закону про добровільне об'єднання методичних рекомендацій, де чітко все було прописано, що об'єднання громада повинна мати кращі соціальні стандарти, ніж на сьогоднішній день є. І ми відповідаємо, і районна адміністрація спільно із вами, і з головами сільськими. Повірте, що я як голова районної адміністрації розумію, що при об'єднанні, при реформі, децентралізації влади районної адміністрації не буде. І на теренах, якщо ви подивитесь, є проекти Асоціації міст України, де вони також активно участвують у розробці внесення змін до законодавства. От на терені Київської області буде ну, три округи. Як вони будуть називатись, не зрозуміло. І як ніколи на сьогоднішній день об'єднана громада, які об'єднаються, є можливість захистити всі свої інтереси, можливість далі розвиватися економічно, мати відповідну стратегію розвитку, залучення інвесторів. І саме те, що, як говорив Анатолій Борисович, це статус міста обласного підпорядкування. Це серйозне фінансування, це можливість без рішення районної адміністрації розпоряджатись тими коштами, які будуть в об'єднаної громаді. І нам тільки на сьогоднішній день, ну, вже, по-моєму, всім зрозуміло. Зрозуміло тим, хто буде, коли не буде головою сільської або селищної ради, що робити, або головою адміністрації не буде. Ну, це таке справа. Але коли але якщо це стосується у цілому інтеграції до європейських стандартів, нікуди ми не дінемося. І відповідати будемо всі за об'єднану громаду, повірте.